Всі намагаються мені пояснити, що це не міневра, що це є рів'єра. Насправді рів'єра отакі має кільчики, а міневра має отакі. Майже вони схожі, але цей іде фіолетовий, а цей розовенький. Так що не путаємо. Міневра має фіолетові кільчики. Рів'єра має розовий. Чуть-чуть йде до фіолетовий, але більшість розовий. А вже міневра йде суто фіолетовий. Тому в мене правильна картопля це є міневра, а це є рів'єра. Отак виглядає, бо це ящичок з міневри, я приклала рів'єру. І між ними різниця. Дуже тяжко розрізнити, але є. Всі намагаються мені пояснити, що це є рів'єра, не міневра. От є рів'єра, тому не путаємо. Рів'єра має розовенькі, а міневра має фіолетові. Вони схожі. Отако вони схожі, але якщо придивитися на сонці, то вона є розова, а ця йде вже фіолетова. Так що не путаємо картоплю. Ви можете позмішувати докупи два сорти, якщо ви маєте міневру і рів'єру. Така між ними різниця. Так що, це ящик міневри, а я принесла показати рів'єра. Така рів'єра.